Всім привіт-привіт! Ну що, ми будемо з вами знайомитися з астрологією більше. І наш сьогодні випуск про жіночі планети, які дають квіти, які дають настрій, які дають бажання. Це планети, які дають в тому числі збільшення доходу і емоційний спокій. Ми будемо сьогодні говорити про Луну і про Венеру. Це дві планети, це дві жіночих планети, які в жіночій карті відповідають за жіночість, проявлену жіночністю. Це то, якою наша мама хотіла бути, це більше про Венеру. Тобто, яка у вас Венера, в якому знаці зодіаку ваша Венера. Буває Венера у Леві, Скорпіоні, Водолії, да, різні, 12 знаків зодіака. В своєму Ютубі я більше розповідаю в шоцах про знаки зодіаку. Да? Сьогодні ми з вами будемо говорити про Венеру і про Луну, да, і вернемося до них. Отже, Венера – це жіноча планета, яка відповідає за, в жіночій карті, вона відповідає за образ мами, якою мама ваша хотіла бути. Плюс відповідає за ваш образ жінки, тобто якою жінкою вам важливо бути для того, щоб отримувати більше внимания от мужчин, подарков, цветов, компліментів. І от, наприклад, якщо ви давно не отримували від свого чоловіка компліментів, вам треба подивитися, де знаходиться, в якому знакі зодіаку знаходиться його Венера, в якому і Луна, якщо це ваш чоловік, в якому знаці зодіаку знаходиться ваша Венера, почати поводити себе так по своїй Венері, і тоді однозначно ви і компліменти, і подарунки, і внимання, да, ви отримаєте більше. Якщо ви не знаєте, як це зробити, приходьте до мене на консультацію. У мене зараз консультація коштує 2055 гривень за годину. Або ж в мене є розбір, пакет «Любов», VIP-пакет «Любов», де я повністю розбираю вашу Венеру, вашу Луну, образ ідеального вашого чоловіка, образ, де його шукати, не просто який той чоловік має бути, але де ви можете бути, щоб цього чоловіка знайти. Да? Тому що це також у кожної людини, у кожної жінки воно по-різному. Далі, за що ж також відповідає Венера? Венера відповідає за в жіночій карті, да? Як вам потрібно проявляти себе по-жіночому. І для однієї жінки важливо бути, наприклад, якщо в неї Венера в раці, да, їй важливо пекти пирожки, їй важливо бути вдома з дітками, з чоловіком, створювати уют, наприклад, да, мити чоловіку ноги, да, і рожати 5 дітей. Але якщо, наприклад, у вас Венера наприклад, в Козерозі, або в Овні, або в Льві, і вам чоловік каже, сиди дома, допустим, в Козерогі, і вам каже, сиди вдома, рожай мені дітей і вари мені борщі, і ви такі, да, я буду такою, і ви себе заставляєте такою бути, вам на самом-то деле просто буде велика проблема, тому що на самом-то деле дуже знехаяна Венера, вона за собою веде дуже великі проблеми по жіночному. І в мене була на консультації жінка, яка 10 років занехаювала свою Венеру, і в неї обнаружили предракове состояние жіночих органів. Ребят, це на самом деле дуже-дуже страшно. Або ж ви можете бути, в мене також була жінка на консультації, яка була 7 років, 7 років з Венерою в Козерозі, вона була 7 років коханкою. І для Венери в Козерозі їй важливо не коханкою бути, їй важливо кар'єру будувати, будувати свою імперію. Так от, знаючи, де ваша Венера, ви можете знати, як правильно себе поводити. І от бачите, в мене ось такі от прекрасні очі. Такий в мене яркий макіяж, на самом деле Я раніше цього дуже сильно боялася, боялася таких ярких образів, хоча моя Венера, вона знаходиться в такому, на мою думку, найкрутішому знакі зодіаку, одному із самих найкрутіших знаків зодіаку, це Лев. І Венера во Льві, вона має бути яркою, королевою, з короною на голові, да, і бути такою примхливою. І я пам'ятаю, як мені говорили, мені й досі деякі чоловіки говорять, що ти багато дуже сильно хочеш, ти така примхлива, примхлива жінка. І насправді це мене досі, я з цим працюю, це мене досі так трохи в неудобне положення мене ставить, да? Но насправді я такою і маю бути. І цього не потрібно стіснятися, особливо бути примхливою, якщо ваша Венера во Льві. Вот. Так от, Венера – це той образ жінки, якою вам важливо, як себе важливо вести, якою важливо бути. Да? Мені не вистачає сюди ще колец, тому що Венера во Льві, вона має, знаєте, на себе надіти все найкраще золото. Золото для неї важливо, для Венери в раці, да, краще срібло. Ось, я також про це розказую в своїх шоцах, тому підписуйтесь, будемо у нас тут створювати сообщество, астрологічне сообщество, да, і будемо з вами далі розбиратися з вашою натальною картою. Отже, Венера також відповідає в чоловічій карті за образ жінки, на яку встає. За образ жінки, яку прям хоче чоловік, але не дружина. Да? Тобто, якщо ви зустрічаєтесь з хлопцем, да, бажано, щоб він не був одружений, якщо ви зустрічаєтесь з хлопцем, вам треба дивитися, де знаходиться його Венера, де знаходиться, в якому знаці його Венера, і поводити себе в тому числі по своїй Венері, да, тому що якщо ви будете поводити, наприклад, тільки по його Венері, а у вас, наприклад, в нього Венера в раці, а ваша Венера во Льві, і ваша Венера во Льві, вона буде сумувати, тому що Венера в раці, йому треба, щоб ви пекли пиріжки, щоб ви сиділи в такій мімімішній Домашньої обстановки, щоб йому пледик уютний, да? Тобто йому така жінка потрібна, така мама, заботлива мама. Але якщо ваша Венера во Льві, понімаєте, буде постійно пекти ті пироги, буде постійно в тому пледику, не буде виходити в світ, не буде показувати себе, не буде фотографуватися, да, не буде знімати, не буде в неї яркого макіяжу, в неї не буде подарунків від інших чоловіків, вона просто загнеться. Да? І насправді тут і буває дуже велика проблема в відносинах, коли не сходяться Венери його і її. Да? Отже, тому ви маєте 100% розуміти, де знаходиться ваша Венера і де знаходиться Венера вашого чоловіка. Якщо ми говоримо про секс, то там не про Венеру, там про Марс. Венера відповідає за той образ, який жінки, яка йому подобається, на яку в нього встає, да, а як вже встає і як він далі управляє своїм агрегатом, да, а це вже більше про Марс. Але от Венера – це та, яка подобається. Луна, і ми сьогодні також, якщо встигнемо, поговоримо про Луну, якщо ні, можливо, вже в наступному відео я запишу. Луна – це більше про жінку, офіційну дружину, либо про жінку, від якої, яка родила дитину, да? Навіть якщо не одружені. Отже, а за що ж також відповідає, я думаю, що ми сьогодні поговоримо лише про Луну, а про Венеру, а про Луну ми будемо говорити в наступному відео. Хоча, можливо, я в кінці, додивіться до кінця, і я трохи розкажу, за що ж відповідає Венери. І також в наступних відео я розкажу про кожну Венеру, особливості кожної Венери. Венера в Овні, Венера в Тельці, в Близнюках, в Раці і так далі. Отже, тому підписуйтесь і дивіться далі. Отже, за що ще відповідає Венера, про що не говорить дуже багато астрологів. Венера відповідає за те, що ми обираємо. І якщо у вас Венера знаходиться в такому занехаяному состоянии, то ви завжди будете обирати не то пальто. Да? І от коли ви думаєте, що я обираю не тих, то чому ви обираєте не тих? Тому що ваша Венера, вона знаходиться в проблемному состоянні. Ваша Венера не горить, ваша Венера повністю потухла, як і ваше сонце. Тому що чому ви не обираєте, про це не говорять астрологи. А я вам розкажу, чому ви не обираєте, обираєте не тих.
Тому що, перше, вам попадаються не ті, ви не тих зустрічаєте. Чому ви не тих зустрічаєте? Тому що ваше сонце не горить. Про сонце ми будемо також з вами говорити в моїх відео. Да? І ви не маєте зажженого сонця, вас сонце – це ваш основний знак зодіаку, ваша Венера не горить, і, естественно, ви привлікаєте не того, кого треба, не тих, да? 10 чоловік привлікли взагалі не тих, і з цих 10 вибрали ще й найгіршого. Ось це забите сонце і забита Венера. Да? Ось, і у вас потім створюється проблема. Проблема того, що я не можу побудувати гарні відносини, тому що ваша Венера знаходиться в задниці, ви б вибрали не того, кого треба, і ви страждаєте вже через свої неправильні вибори. Тому для того, щоб правильно обирати, і ми говоримо зараз не тільки про вибір чоловіка, ми говоримо про вибір роботи, ми говоримо про як обирати макіяж, який зробити, як обирати одяг, який вдягнути. До речі, я також роблю розбір по вашій натальній карті, ваш одяг, який вам буде, знаєте, який буде краще на вас сидіти, дивитися, який вам буде більш підходящий по вашому знаку зодіаку і не тільки по знаку зодіаку, тому що одяг можна підібрати і для бізнесу, і для бізнес-зустрічі, і для просто свідання. І якщо у вас, наприклад, Марс, не будемо розкривати всі секрети, якщо у вас бізнес планети, да, в одному знакі зодіака, ваші інші планети, які відповідають за свідання, за отношення, да, вони знаходяться в іншому, то на одну, допустим, на роботу вам, наприклад, ваш, допустим, вже відкрила Марс, да, і, допустим, ваше Сонце в Овні, а ваша Венера, наприклад, да, вона в Раці. І якщо вам на роботу треба приходити в спортивному, да, прям, і щоб від вас в червоному якомусь ви такому, а до вашого чоловіка і інші моменти, які впливають на ваш образ, вас, наприклад, вам треба приходити в мімімішному платі, це, понімаєте? Тому що, наприклад, ви будете привлікати не тих, кого треба, якщо ви будете в спортивному, розумієте? Тому тут все можна компонувати, гарно можна створити вам прекрасний образ, і я вам в цьому допоможу. Тому обов'язково я дам всі силочки на мій інстаграм, телеграм, приєднуйтесь. В телеграмі в мене дуже багато корисної інформації відносно не тільки астрології, але й психології, бо я маю другу вищу освіту, практичний психолог. Я взагалі-то, по секрету вам скажу, я слідчий податкової поліції, і на самом-то деле я дуже-дуже глибоко вивчаю астрологію з різних ракурсів. Ось, тому, ребят, підписуйтесь і обов'язково, обов'язково пишіть, записуйтесь на консультації, на розбори, з радістю вам буду корисна. Отже, поїхали. За що далі відповідає Венера? Венера також впливає на вибір, який ви робите вплоть до місця жительства. Венера впливає на задоволення від цього життя, ребята. Якщо ваша Венера не прокачана, або якщо, наприклад, у вас аспектирована, да, Венера, і ви не зможете в повній мірі отримати задоволення від життя. Тому обов'язково задоволення і любов. Да. Для того, щоб відчувати удовлетворення від этой жизни, вам важливо прокачувати вашу Венеру. Як це робити? Конкретними действиями. Ребят, давайте я в кінці відео скажу декілька дій, які підходять для кожної Венери. Отже, також Венера відповідає за збільшення доходу. Ребят, за ваші желання. Да? І це дуже-дуже воно поєднано, тому що, в принципі, бажання збільшити дохід – це про бажання також. Якщо у вас взагалі бажання ніяких немає, ви не знаєте, таке буває, да? Які у вас бажання, ви не знаєте, не можете їх розказати, записати, бажано записати, не бажано, а 100% треба записувати ваші бажання. Да? І тоді виникають дуже великі проблеми, тому що на самом деле Венера також тоді не прокачана. Да? Якщо ви бачите, що ви не знаєте, чого ви хочете, да? Дуже багато людей кажуть, я не знаю, чого я хочу. І вам треба працювати з трьома, давайте два питання я вам скажу, а інші питання я розповім в інших відео. Перше питання, да? Це, а що би ви би робили би, якщо... Давайте три питання скажу, да? І це ваше буде істинне желання, да? Що би ви би робили би, якщо б вам не потрібно було би зарабатувати деньги?
Відповідайте собі чесно і запишіть. Друге питання. А що би ви робили би, якби би вам сьогодні на рахунок впав $1 000 000? Також чесно відповідьте, да, ви б закрили би всі б долги, да, би ви би всім понакуплювали б різні би і собі б різні би побрякушки, да? А далі що? Також відповідьте, будь ласка. І третє питання. Що би ви робили би, якби би вам би лишилося б жити 3 місяці? Тому що ми дуже часто наші бажання відкладаємо на потім, істинні желання, думаючи, що в нас дуже багато часу. А що би ви робили би, да, якби це не четверте питання, це туди до третього, якби, естественно, у вас би не було би мільйона доларів. Да, допустим, у вас було би 3 місяці і не було би грошей мільйона би, мається на увазі. Що би ви тоді пробили би? І відповідьте на ці питання. І четверте питання, секретне питання, я скину в своєму телеграм-каналі, також розкажу. Тому що якщо ви на ці три питання відповіли правильно, те, що б ви робили би, ви б отримали б удовлетворення. Якщо ви не отримали задоволення від відповіді вашої, да, вам треба копати далі, це не істинні ваше желання. Вот, тому, наскільки була корисна ця практика, напишіть мені, будь ласка, в коментарях, пишіть, ви можете поділитися навіть своїми бажаннями, щоб ви пробили би, да? Отже, продовжуємо далі. Тому, якщо ви хочете збільшити, якщо в мене тут є такі бізнес-вумен і бізнесмени, які хочуть збільшити дохід, вам потрібно працювати з своєю Венерою, з своїми бажаннями, то, що ви дійсно хочете. Тому що кожна Венера тратить по-своєму, витрачає, що ми обираємо, на що ми обираємо витрачати гроші. І кожна Венера, вона витрачає гроші по-своєму. Тому ви маєте знати і розуміти, тому що ви навіть інколи думаєте, а чому я вибрала это? А чому в мене гроші я витрачаю туди? А от хочу купити квартиру, а потратила там на поїздку на Мальдіви, понимаєте? Або я хочу, допустим, там червону сумку, а ходжу в ресторани, ніяк не можу собі червону сумку купити, розумієте? Тому А хоча як вам треба витрачати гроші, треба дивитися не по Венері, якщо ви хочете збільшити ваші гроші в тому числі. По Венері вам треба свої желання формувати, да? А більше витрачати гроші, правильніше витрачати гроші, я вам можу розказати, прийшовши до мене або на консультацію, треба дивитися не тільки, скажімо так, по Венері, да? Ще треба дивитися ще по одному секретному такому інгредієнту астрологічному. Либо приходьте на консультацію, либо записуйтесь на що? На VIP-пакет. На сьогодні все. Поки що пока-пока.